Ми розпочали навчання, тому що були канікули, відпочили за два тижні. Але наш, наші канікули, я думаю, для вас і для е, педагогічного колективу, і для дітей він запам'ятався. А чим запам'ятався, діти?
Ну, поїздкою.
Так, поїздкою, правильно. Діти, одинадцятикласники, ансамбль «Чарівниця» їздили на трьохденну поїздку в Львів. А педагогічний колектив, тридцять шість чоловік, ми відпочивали в Карпатах, в курортному місті Буковелі. І дуже приємно, що це все нам подарував Олександр Володимирович Герега, наш депутат. На честь нього сьогодні ми, одинадцятикласники і вчителі, ми вирішили посадити алею, яка буде називатись Алея Олександра Володимировича Гереги. Дай йому Бог здоров'я, щастя йому, його родині.
Ми Олександра Володимировича завжди любимо, поважаємо і віримо в те, що він найкращий депутат. Ми з вами, ми за вас! Ура! Ура!